Друзі, є така думка в людей, що є недоглядні сади. Такого не буває, розумієте? Не буває саду, в якому взагалі не потрібно догляду. Якщо вам хтось інший скаже, що є сад без догляду, ми вам посадимо рослини, за якими не потрібно доглядати, це буде обман. Але якщо ви хочете вірити цьому обману, я вас переконувати не буду. Розумієте? Тільки досвід багатьох ландшафтників і багатьох працівників, які працюють в саду, доказує, що такого саду не буває. Навіть одне єдине дерево, яке не плодоносить, припустимо, липа, так? Чи ясен, чи клен, яке росте у вас на території, воно один раз на рік обсипає листя і його потрібно прибрати. Якщо воно виросте там завелике, ще дивлячись, де воно росте, якщо воно росте під лінією електропередач, його ж треба буде час від часу десь там підрізати, розумієте? Все одно біля нього буде хоч якась робота. Немає саду без роботи зовсім. Такого не буває. Якщо ви власник невеликої території і ви не хочете загалом на ній ніколи працювати, є компанії, які заїжджають хоча б раз на рік, так, осінню, і чистять ваш садочок. Заїжджають тоді раз на рік весною і роблять його, просинають його, так скажімо, так, із сну. І все. Тоді літом ви до них телефонуєте по ситуації, так? Або підписуєте з ними договір, і вони там кожного місяця раз на тиждень до вас приїжджають, і, або їхній спеціаліст і оглядає ваші рослинки, так? Все. Розумієте? Все. І вашого втручання в це не потрібно. Ви просто собі насолоджуєтеся своїм садком. Якщо ви думаєте, що це дуже дорого, то тоді скажу вам так. Це коштує десь п'ять тисяч. Приблизно у мене є подруга, така дуже красива дівчинка, ландшафтниця. В неї є свій, своя компанія, з якою вона працює, свої люди. Сад феї, я відмічу її. Дивіться, і вона виставила прайс для того, щоб люди розуміли, скільки коштують послуги. Так? Ви можете перейти на її сторіночку і подивитися, скільки коштують послуги садівника. Це послуги її компанії. Так? Попитайте у своєму місті, скільки коштує у вас. Для того, щоб не думати про колосально величезні суми, А просто знати собі в голові, скільки це для вас буде коштувати. Якщо ви не хочете запарюватися садом, а просто проводити там е, час, будь ласка, викликайте майстрів, які все зроблять за вас. Це як клінінгова компанія в домі. От не хочеться вам прибирати, втомилися ви, ви маєте, ви не, ви не можете прибирати, у вас такий графік, що вам і нема коли прибирати, і не любите прибирати. Ви викликаєте для цього клінінгову компанію, вони все роблять за вас. Так? Раз на якийсь там час, або підтримуєте це кожного там тижня, я не знаю, хто як це робить і загалом. Я просто навожу приклад. Так само цього само і потребує сад. Один раз на якийсь час ви викликаєте спеціальних феєчок, які зайдуть у ваш сад, зроблять це безшумно, підчистять, заберуть і вийдуть. Все. Ви знаєте в своєму місті, скільки це буде коштувати у вашому місті для вашої території з вашими рослинами. Не думайте, що сад буває без затрат якоїсь фізичної праці. Такого не буває. Якось так. І якщо ви думаєте, що я вас обманюю, подумайте і перепитайте ще когось. До зустрічі!